Мені тоді було шість років, до мене приїхала бабуся із тьотєю. Тоді мені було шість років, то це востаннє я з нею бачилась.
Так Емілія згадує останню зустріч з бабусею у листопаді двадцять першого. Зараз жінка у в'язниці. Окупаційний суд у Севастополі в грудні засудив п'ятдесятивосьмирічну Оксану Сенеджук до п'ятнадцяти років позбавлення волі за звинуваченням у державній зраді. Донька пані Оксани Марія згадує, як дізналася про затримання матері.
Да, папа позвонив вночі, це вже було пізно, часа два ночі, і він сказав, що маму забрали в серпні знову. Ну, так само зненацька просто приїхали з обшуком додому. Це папа був вдома, а мама була на роботі. Тобто її взагалі забрали з роботи, прийшли з доносом, чи що, що мама щось там фотографувала.
Російські силовики звинуватили Оксану Сенеджук, що вона нібито фотографувала кораблі Чорноморського флоту та передавала ці знімки українській розвідці. Донька переконана, звинувачення сфабриковані, а матір переслідують за проукраїнську позицію родини.
Оці жахливі фотографії, відео з суда останнього, це я перший раз її побачила за весь, ну, за весь цей час з серпня. І я бачу, що мама дуже постаріла, що вона схудла, що вона до цього до суда шість днів не їла взагалі.
Сама Марія виїхала з Криму одразу після його окупації Росією у чотирнадцятому. Живе з родиною в Києві. Каже, мама з татом теж хотіли виїхати, але не могли залишити в Криму своїх стареньких батьків.
Це пройшов той, ну, нібито референдум шістнадцятого березня. І за тиждень ми зібрали просто валізу. Ну, нам легше було, тому що ми молоді, тільки одружилися, не так, щоб там щось було вже багаж нажитого майна, там щось своє. От, батькам було, ну, понятно, виїжджати ну, не так легко би, бо є старі батьки, бо в них там нерухомість і так далі.
Оксана Сенеджук – філологиня за освітою. До окупації півострова працювала у Севастопольській міськадміністрації, була активісткою Помаранчевої революції та Євромайдану і навіть під час російської окупації не приховувала своєї проукраїнської позиції, розповідає донька.
Приймала участь у Помаранчевій революції, вона приїжджала в Євромайдан, ну, різні заходи, акції. Ну, тобто постійно всі Дні Незалежності України, вони збиралися, всі їхали сюди, до Києва, тут проводили якісь там мітинги, акції різні.
Переслідування Оксани Сенеджук розпочалося після повномасштабного вторгнення, розповідає донька. До цього жінка часто провідувала рідних у Києві.
Да, це останній раз мама приїжджала до нас, коли Емілії було шість років. Це було до початку повномасштабного вторгнення, до початку війни. Це ще було в листопаді двадцять першого року. Це останній раз тоді мама приїжджала до нас. От, і, ну, на жаль, з того часу ми вже не бачились взагалі. Не думали, що так буде, бо вона збиралась ще до нас там і на новорічні свята приїхати. Але Вже, на жаль, ми не побачились. Так до цього вона, ну, доволі часто до нас приїжджала, як мала там можливість, якісь вихідні або відпустку брала і завжди їхала до онучки. Да?
Так.
Під час першого допиту у еф ес бе весною двадцять другого Оксану змусили підписати підписку про невиїзд. У дві тисячі двадцять третьому працівники еф ес бе прийшли з обшуком і вилучили всі електронні носії інформації. А чотирнадцятого серпня торік жінку затримали. Відтоді вона перебуває в СІЗО Сімферополя. Єдина можливість для доньки контактувати з мамою через батька.
Угу. Да. Зв'язок з мамою є єдиний через листи, в них є своя система, оця зона телеком, і вона через них може надсилати на емейл, тобто вона надсилає там теж в Севастополі родині, і вже там папа як може пересилає це мені.
За словами доньки, Оксана Сенеджук має хворе серце та потребує належного медичного забезпечення. Окупаційний вирок п'ятнадцять років за ґратами для п'ятдесятивосьмирічної матері, каже, став шоком. Особливо стривожила Марію остання розмова з татом.
Папа казав, і що в неї такий зараз стан, що вона каже, я не буду сидіти, я щось, напевно, з собою зроблю. І я розумію, що в мами такий характер, що дійсно може щось таке статися. Я дуже сподіваюся, що вона не буде нічого, ну, такого робити, що вона буде чекати, що вона розуміє, що ми не забули про неї тут, що ми щось робимо, намагаємося її врятувати.
Зараз родина планує подавати апеляцію до окупаційного суду з надією хоча б скоротити термін ув'язнення. Паралельно зверталася до Меджлісу та в координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, щоб маму внесли в списки на обмін.
Може зараз. А, ну, єдина от зараз надія на те, що обміняти. Я розумію, що цивільних міняють не так часто, що зараз дуже ці черги і списки, я розумію, люди всі чекають, і військовополонених, і цивільних так само, але все одно маємо надію, подаємо заяви, ну, внесли вже в списки її.
Має надію побачити бабусю і дев'ятирічна Емілія. Тренується грі на синтезаторі, щоб здивувати її, коли та приїде нарешті до них у Київ. Оксана Бовсновська, Асан Емінов, Суспільне новини Крим.